Всім привіт, з вами ARTURKING, і це, я думаю, все, це фінальна частина Garten of Banban 7. Блін, жалко, прикольно було, але це жалко, бо ніби дуже швидко, все рівно, як дуже прям швидко, але все рівно, ну ми пройшли його за, так, якщо вообще постійно грати, то за 2 годинки його можна пройти. Але прикольно, ладно. На чому ми зупинилися? На цих якихось попіках. І от на цей. А де дверь? Просто на виламали. Та? Чекайте. Секунду, секунду. Так. Так. Чекайте, зараз. Так, все. Починаємо. Окей. Окей. Так. Все, проходим. Знайшли секрет. Як зайти в цю кімнату? А ну-ка. Так. Так, піднімаємося наверх. Я вам трішки пізніше покажу. Так, все, map in the far thing. Oh my god. Oh my sen. Так, починаємо зараз. Секунду, секунду, секунду. Офінка. Опа. Так, зараз все попробуємо. Попередній раз тут і зупинилися. Що нам треба? Дрон? Де дрон? Дранячка. Тут він. Так.
TV Man. Тачки, чопа. Чопачки. Oh my God. Куда, куда, куда? Куда? Да. Стоп, стоп, стоп. Стоп. Стоп, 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 стоп. Стоп, стоп, стоп. Все. Фоткаем. Так. Все, тепер. А, типа вот. Понятно, сверху вот так чепендик. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Пройшли. Все. Перше пройшли. Дрон слишком далеко. Дрон дуже далеко. Як це проходить? Я понял. А, що включилося? Buy. My car, buy car, buy balance. Oh. No. Now. Stop. Stop. За чо? Пу-пу. Па. Чуть аккурат. Вау! Це супер лечко. <gasps> Oh no! Ай. Ну, та зараз, зараз я просто забув чуть. Ну, не бывает. С кем не бывает. Ну, дрон вообще якийсь. Чо я? Та полети ти! Драняка. Oh yeah, baby. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, все. Батюшки, матушки, ви издеваетесь? Але тут ми пройшли. Так, чекайте. Опа. Ще, да ну я. Пап. А я. Там не горить. Не па. Не па. А як проходити? Ви чо, с ума сошли? Таке. Два, три, чотири.
А, так до свидания. Все? Все? Все просто так. Так. Все легко було просто. Навіть не подобав, треба один раз було все-таки фото. Опа. Опа, нет, я туда не хочу йти. Почему тут все темно? Ой-ой, что за музыка? Чш. Музика? Опа. Чекайте, що? О! Ми над містом. О, хірург. А де banbaleena? О, там театр. Да, це як в Дубаях тих виглядаєш з вікна, боже. Да. Опа! Понятно. Так, це що? О! Jumbo josh ця повернись до syringeon з цим зразком. Як? Чи нам треба пригати? Що? Так, а ми забрали цей гіваніум Jumbo Josh? І що, нам треба в нього вколити? Щоб що? Щоб він вирос і став гігантом? Та ну. Не понял. Піч. Я думав, що тут якась кака лежить на полу. О! Я чуть не впав. Що це? О! І що тут? Опа. Safety. Нормально? Прыгаем. Безопасно. Не надо. <laughs> О, нормально. Интересно, майор. Понятно. А це що, кінець вже? Ну, поки що тільки 8 хвилин знімаємо. Це тоді дуже рано, тому що, ну, я тільки почав знімати десь хвилину, ми вже закінчуємо, тоді це не так. Чекайте. Tools, магазин, март. Гаразд, ти все ще цілий і неушкоджений. Це означає, що ти. Але зачекай, що це там у тебе? Там це зразковий гіваніуму? Він, мабуть, поранився, намагаючись втекти від темряви.
Better than actually finding him.
Це навіть краще, ніж шукати його, ми можемо використати це, щоб.
We can use this to lure him to wherever we want. Come with me. I hate to use my supreme knowledge about Givanium against me own kind, but it is what it is.
Ходімо за мною, я ненавиджу використати свої найвищі знання про товари та про це, але ще є те є. Він так ходить.
After the facility abandoned the entire previous wave of cases and threw them in the lower levels, which included myself, they saw another use for me.
Після того, як установа відмовляє до усієї хвилі хворих і кинула їх на рівні нижче. А ну зараз я вам покажу карту від секретної кімнати.
I had four arms, equipped with important, and I would never tire or get hungry.
Об'єкт, але я потім до нього не повернусь.
The facility recruited me to participate in just about every facet of their operations.
Чекайте.
One of the cases that came under my hand was Jumbo Josh.
То прям на Welcome to City John. Прям цей вход. Зараз я вам покажу, мабуть, секретну кімнату. Не тут. Опа, скіпетра нету, тому що він його забрав. Понятно. І от. А якщо тут придивитися, то вообще. Чекайте. Тут би мало чуть бути. Але ну мало ж. Мало, чекайте. Ну, може, тут навіть. Тут, ну, типа, карта. Блін, навіть не знаю. Тут має бути карта від секретної комнати, чи там, чи в тій кімнаті. Чекайте, тут під углами я нічого не бачу, окей. Погнали в ще одну кімнату, в принципі. Ну, тут, так, а тут де воно може? А тут, тут, тут. Ну, щось ніби мало бути. Десь тут. Опа! Опа. А вот і карта. А в нас було там, ми забрали фіолетову карту в banbaleena, і ми могли там відкрити. Тут можемо відкрити, тут зелена карта. Бо я ще думав, що не можемо, бо ми спочатку не могли. Але зараз ми можемо відкрити, і тут лежала карта від секретної комнати в banban 7. Погнали туди, на те же місце. В принципі, тут ми всі всім розібрались же. Не можемо. Ну ладно.
Пачки. Чего? Там якісь пуля та дер. Нас там чекає хірург, але мені пофіг. Ми просто його секунду зараз проходимо. Йдемо, куди нам потрібно. Чекайте.
Простите, кто вы такой?
Як там? Я блогер ARTURKING. Вот кто я такой нафиг. Да. Тут має стояти чорний бітергігель, але ми вже від нього побіжали. Ну да. Пукнули, ай. Я чуть думав, застрял. Опа, його там вже немає. Мабуть, чорний бітергігель його забрав і унес. А мне пофиг, в принципе.
Простите, кто вы такой?
Да кто я такой, боже мой? Да кто ты такой вообще? Монстр сюда пошел. Який монстр сюда пошел? А, вот этот ребенок цього Зофіуса, чи хто нафіг? Може, вони про це говорили? І там, боже. Так. Пробираємося. Так. Зараз буде наше действие. Потім вже вернемося до того. До центрального. Тут навіть включено. Все. Вернемося до цього, де був Бітергігель. Ой. А як тепер пройти, в принципі? А може? Блін. І що делать? Ми проберемося як-то? Напевно, все. Ми не проберемося. От я цей. Тот же ще розумний. Блін. Так як? Короче, ми не заберемося туди, ми вже в секретну комнату не попадемо. Жалко, я б попав туди. О, блін. Але я вже не зможу туди попасти. Блін, може, в наступний раз. Вже не вийде, але я знаю, що там є.
Я знаю, яка там кімната, чесно, є. Я вам покажу в інтернеті під кінець цього ролику, якщо вийде. Я, блін, а може і навіть не вийде, не знаю. О, шприц. Що? Ти що робиш? Чувак? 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 Останови. Стоп. О?
All right. I've laced this scepter piece with the modified version of the sample you had.
Скіпетр. О! А.
It's so potent that even the Queen can smell it from all the way up there. If she's even still capable of smelling. Ready?
Готовий пройти, я не знаю, як це пройде.
I don't know how this is going to go.
Що це що таке?
Dadadoo! You win!
Дадуду, ти переміг, шматок скіпетра твій.
The scepter piece is yours!
Він Дадуду. Де Дадуду?
Maybe it was too obvious.
Сер Дадуду.
We meet again, old friend.
Ми знову зустрілися, старий друже.
Last I recall, friends didn't imprison each other.
Наскільки я пам'ятаю, друзі не саджили один одного до в'язниці.
You have every right to be mad at us.
Ти маєш повне право злитися на нас.
I would be too.
Я б теж злився, але ти маєш зрозуміти, що б ми були змушені
But you have to understand that we were forced to do what we did.
Here is what truly happened.
зробити. От що сталося, насправді, наш план провалився, а ви всі взялися на то боягузливо мушу понести покарання.
Our plan failed, and all of you were too cowardly to face the punishment. So you took the easy way out and made me pay alone for all of us.
Тож ти пішов легким шляхом і змусив мене самому заплатити.
Nothing you could say or do will be enough to make up for all of these cold nights I had spent inside of that tower.
Нічого з того, що ви можете сказати або зробити, не зможе компенсувати всі ті холодні ночі, які я просто...
I can't describe how good it feels to see you all cowering.
Я не можу описати, як приємно бачити, як ви тремтите від страху переді мною.
Destroy the old you before it destroys you.
Знищи старого себе, поки він не знищив себе.
Isn't that what you used to tell us?
Хіба це не що воно?
And it worked.
І це спрацювало, ти дав мені надію, коли ми витратили це заварто боротися.
You gave us all hope when we lost everything. You gave us something to fight for. Now I need you to do the opposite.
Тепер мені потрібно, щоб ти зробив, навпаки, знищив цього нового.
Destroy this new you. It has this bitter outlook on life that would have never gotten us this far.
Тебе він має гіркий погляд на життя, який ніколи б не зажав нас так далеко.
By turning on each other, they win.
Обертаються один проти одного, вони перемагають.
You were always a smooth talker,
Ти завжди був красном, це, коротше, syringeon, але зі мною це не спрацює.
but it's not I know you have a trap set up somewhere.
Я не знаю, що ти десь розстав паску, думаєш, я тобі не знаю, та
You don't think I know you and all of your tricks? You know what?
знаєш, що, я б не було паска, а моя армія.
Whatever the trap may be, my army will take care of it if you make it right.
Дякую, вставляй, вставляй, вставляй. Ти вставив. No, no.
Ау. Ти що смієшся, баба?
I knew it.
Ти знаєш що?
Gentlemen throat.
Ти баба. Ти баба, просто баба.
Any last words before I command my army to devour you?
Раз. Що в тебе за?
Get in the box!
Ну, хвостяра. Стань у виділене поле. Яке поле? Стоп. Оце? Чекайте. Опа. Ну, став. Опа. О, все, ми не можемо вийти.
Yeah, lad.
Так, хлопці, це твоя армія.
You and your army are about to get knackered.
Хлопці, армія по зубам. Що? О, нам не Ліна. Banbaleena. Banbaleena, Набналіна, Кітозавр, Сердадуду. Там Jumbo Josh кричить. В смысле? О! Ого! Ох ты! О, ты ё, посмотри! Братан, вообще! Оце просто... Ё-моё! Коли там тебе третє, що ти робиш? Йо! Ай, розвасила. Чого ти м'явкаєш?
Maybe we can negotiate something.
Може, ти зможеш, та що таке? Чому я йому прям в попу дивлюсь? Це що таке було вообще? Це стоять! Скіпетр? Jumbo Josh! А що ти робиш? Що? Не їсте!
No, don't eat it!
Не, що? А. Ну все. Jumbo Josh з'їв ту скіпетр той. Так? Ідея? Алло? Все? А ні, не все. В смысле? Це із локації? Ну це похоже на Garten of Banban 2. Почекайте. А, стоп. Якщо приглядеться?
Oh, good. You're up.
О, добре, ти прокинувся.
The plan worked. But the scepter was destroyed in the process.
А тут що? А тут не знаю. Почекай, якщо подивитися, то щось ніби banban.
It's better this way, if you ask me. Nobody should have that much power.
Banban щось не похожий.
Everyone that was brainwashed is back to normal now.
Щось мені здається.
And corpses of the naughty ones litter the street.
Так на Банбана ще й світить.
I don't remember the last time I felt like I wasn't scared for my life.
Фонарь. Почекайте.
This feels good for a change.
Що з Банбаном?
We've been through a lot.
Не знаю навіть.
You should rest. And when you wake up, we can discuss what we're gonna do next.
Ми перемогли. Не можемо нічого зробити. Чекайте. У нас є карта? А, да, в нас є. І що, типа? Во-во, тут темно. Вообще не прикольно. А, до речі, а де мій пульт? А пульта в мене ж немає. Я замітив, в мене пульт не пропав. А, все. Так. Раковина і мій пульт. Вони сплять. Так я взяв пульт, але в мене його немає. І що? Вони сплять. Все. Це, походу, кінець банбана, типа.
Why does it look like we can peel that drawing on the wall?
Чому? Це виглядає так, ніби ми можемо здерти цей.
What's that?
Що це?
That drawing on the wall.
Той малюнок на стіні, здається, за ними щось ховається.
Seems like there's something behind it.
Weird.
Да! Дивно, я просто залишив це в спокою, вам обом треба відпочити.
I would just leave it alone. You two should rest.
А, ні-ні-ні. Ой-ой-ой. А чого така музика зразу? Стоп. А вони сплять, да? Будемо слідкувати. О! Це Banban із Garten of Banban 8. Stinger Flynn. В принципі, дякую, але я і так догадався, тому ти тут не той.
I don't think that's a good idea.
Я не думаю, що це гарна ідея.
Who knows what could be behind it?
А ти за мною не будеш гнатися?
Just leave it alone.
Опачки! Все, нам дали отсылку на banban 8. Ми бачимо того персонажа якраз. Ми бачимо того самого персонажа. Там був такий малюнок, і це якраз той самий banban із Banban 8. Banban. Тут зараз ми Banban 7 проходили, і в нас Banban 8 скоро буде. Я. Oh no.
Never play devil.
Ніколи не грай з дияволом. Він диявол?
Doctor's orders.
Лікарський наказ. Опаня. Лікарський наказ був. Лікарський. Докторський наказ. Так?
Все. Дякуємо за гру. Іди гру до списку бажань можна тут. Все, ми пройшли Garten of Banban 7. Ну що ж, ребятки, в секретній комнаті є такий персонаж, який показували по трейлеру. Його звати Брасіста, Брасіста, Брасіста. І в нього такі, знаєте, як писатель, ну і знов таке зелене, знаєте, ну не зелене, таке жовтий, він такий синій. Це не то, це не оцей banban, кого ми бачимо, не оцей, а інший такий. Якщо ви подивитесь по трейлеру Garten of Banban 8, там якраз буде той Брашиста на синій, там, де він відкриється з правої сторони тої стіни. О, ребятки, будете заходити на мій канал, все буде далі знімати Roblox, там Minecraft, як будемо чекати Garten of Banban 8 з нами. Боже, дякую розробникам за те, що роблять нам такі ігри. Дякую. О, фу, Banban 7 був реально. Реально нереально. Banban 7 був. Реально, реально, Banban 7 був дуже інтересним. Banban 7 був прям таким. Реально. Фух, ладно, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був ARTURKING. Всім пока, до нових зустрічей.